Немає? Шановні депутати, тоді прошу визначитися з поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми розвитку земельних відносин Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич.
За.
Журавель.
Я на
Журбіцька.
Депутат Вальчук вийшла з залу.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Депутат Захаркевич покинула сесійну залу. З цього часу е, загальна кількість депутатів, які беруть участь в голосуванні, складає дванадцять. Наступне питання порядку денного про затвердження програми утримання та ремонту вулиць та доріг комунальної власності Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Ця програма також була розглянута на, на спільному засіданні. Зміст заходів – це утримання вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах громади, прибирання, придбання гравію, піску, там, грейдерування, надання послуг з прибирання снігу, капітальний поточний ремонт вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах громади. На дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано мільйон сімдесят шість тисяч гривень. Рекомендація спільного засідання постійних комісій затвердити програму, але зустрічатися разом і, ну, якби, визначати пріоритети вулиць, яких потрібно зробити поточний або капітальний ремонт.
Які є питання, пропозиції? Немає? Якщо немає, прошу, депутат Захаркевич завітала до сесійної зали. Загальна кількість депутатів, які беруть участь у голосуванні, цього часу складає тринадцять. Шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми утримання та ремонту вулиць та доріг комунальної власності Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Безноско.
За.
Богайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Будь ласка, хто? Ірина Михайлівна.
Е, Цю програму ми також розглядали на засіданні постійної комісії. Із усіх пунктів, де там проводження, е, облаштування паспортизованих сміттєзвалищ, відновлення підтримання сприятливого санітарно-екологічного стану річок, ліквідація надзвичайних ситуацій, аварійних там, е, потім проведення заходів щодо забезпечення екологічно безпечного збирання, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ і е, встановлення та міс- на місцевості прибережно-захисних смуг водних об'єктів та віднесення від, внесення відомостей про них до Державного земельного кадастру. Але на спільному засіданні ми ще додали такий пункт, як е, встановлення відеоспостереження на е, сміттєзвалищах і додали туди вісімдесят, е, шістдесят тисяч гривень. Рекомендація постійної, ну, е, спільного засідання.
Які будуть інші запитання, пропозиції, рекомендації? Немає? Якщо немає, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Червоненської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки із зауваженнями, які були внесені спільним засіданням комісії. Прошу.
Безноско. Бугайчук. Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук. Федько. Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, тринадцяте порядку денного, про затвердження програми «Громада заради дітей» Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Е, Програма також була розглянута на спільному засіданні. Е, якби зміст заходу – це забезпечення взаємодії структурних підрозділів селищної ради, це завдання самої програми, підтримка сімей та е, популяризація сімейних цінностей. Вона не потребує фінансування. Рекомендація затвердити програму на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
тридцять тисяч.
Де? А, Боже, вибачте, е, до кінця ж табличка, да. тридцять тисяч гривень, так.
Це на двадцять п'ятий рік, так?
Так, на двадцять п'ятий рік, так.
Да. Які будуть питання, можливо, пропозиції?
А, це ж.
Ну, в ході реалізації цієї програми, я думаю, що в наших силах змінити і додати фінансовий ресурс, якщо буде необхідно.
Так, так. Там тридцять тисяч іде тільки на проведення заходів з нагоди відзначення День захисту дітей та до Дня Святого Миколая.
Тому,
А так е, не потребує фінансування.
да, дякую, Ірина Михайлівна. Е, які будуть пропозиції, доповнення? Запитання, можливо? Немає. Якщо немає, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми «Громада заради дітей» Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук. Федько. Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про пільгове забезпечення раціональним харчуванням дітей у закладах дошкільної освіти Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Е, Рекомендує спільна е, комісія спільного засідання постійних комісій встановити з першого січня двадцять п'ятого року середньоденну вартість харчування в розмірі до ста, е, п'ять- до ста п'яти гривень е, нуль нуль копійок для вихованців закладів. І е, так як у нас в проєкті рішень по е, всіх пунктах там п'ятдесят відсотків, де е, за харчування хто сплачує, вста- встановити плату і кому там пільги які є. Рекомендація встан- ну, якби підтримати. Щоб.
Да. Інші якісь будуть пропозиції, зауваження? Немає. Якщо немає пропозицій і зауважень, то ставлю на голосування проект рішення про пільгове забезпечення раціональним харчуванням дітей у закладах дошкільної освіти Червоненської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році. Прошу, шановні депутати, визначитись поіменним голосуванням. Будь ласка.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журбіцька.
Жа, за.
Е, Журавель.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук. Федько.
За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про організацію харчування у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Будь ласка, хто? Ірина Михайлівна, да?
Да.
Ви?
Рекомендації спільного засідання встановити з першого січня двадцять п'ятого року середньоденну вартість харчування у розмірі до п'ятдесяти п'яти гривень е, нуль нуль копійок для учнів закладів загальносередньої освіти.
Які будуть запитання до, до, можливо, до доповідача чи до голови комісії? Немає? Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про організацію харчування у закладах загальної середньої освіти у двадцять п'ятому році. Прошу.
Безноско. Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак. Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. шістнадцяте питання порядку денного про внесення змін до програми пільгового перевезення учнів, вихованців та педагогічних працівників закладів освіти Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Будь ласка.
Е, так, ро- ну, е, розглядали зміни, які до програми е, рекомендують внести пільго, е, програми пільгового перевезення учнів. Е, на двадцять четвертий рік у сумі сорок три тисячі триста сімдесят чотири гривні, на двадцять п'ятий рік у сумі тридцять вісім п'ятсот, на двадцять шостий рік у сумі сорок тисяч гривень. Рекомендація внести зміни до програми.
Які будуть пропозиції, зауваження, можливо, питання? Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми пільгового перевезення учнів, вихованців та педагогічних працівників закладів освіти Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. сімнадцяте питання порядку денного про внесення змін до програми захисту населення «Турбота» Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Е, Рекомендація е, спільної рекомендація постійних комісій внести зміни до програми соціального захисту населення турботи згідно проекту рішень, бо тут багато цифр, я якби не зможу їх озвучити.
Будь ласка, Ірина Михайлівна.
У кожного є депутата. Там є деякі просто, що були без фінансування, ми трошечки їх там
Підкоригували на спільному засіданні комісії.
підкоригували. Да.
Дякую. Які будуть запитання, можливо, пропозиції?
Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення «Турбота» Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Будь ласка.
Безноско. Богайчук. Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак.
За.
Тетерук. Федько.
За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. вісімнадцяте питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Будь ласка.
Розглядали на пос- на засіданні постійних комісій, е, внесли зміни е, на двадцять п'ятий рік е, суми. Е, загальна сума сто вісімдесят один і сім на е, двадцять п'ятий рік. Там по е, змісту заходу забезпечення хворих на орфанні захворювання, конкретніше вже написали двадцять п'ятий рік, е, сума, забезпечення безкоштовними рецептами та забезпечення профілактики діаг- та діагностики туберкульозу шляхом закупівлі туберкуліну. Загальна вар... е, сума вийшла сто вісімдесят один і сім.
Які будуть запитання до доповідача? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Будь ласка.
Безноско.
За.
Богайчук. Захаркевич.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук. Федько.
За.
Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. дев'ятнадцяте питання порядку денного про виділення матеріальної допомоги. Будь ласка. Інна Іванівна.
Да, я слухаю. Е, Надійшли заяви до селищної ради, і на спільному засіданні комісії е, була надана матеріальна допомога. Я зачитаю фамілії і сума.
То вони ж є воно. Ми ж бачимо.
У нас є на екрані.
Ну, ці, ні, ні, ці всі люди, да, що є на екрані.
Ні, там трошки, а, ну ладно, ці люди,
Ну, ви бачите, це дороговартісне е, лікування, е, на виготовлення пам'ятника, народження дитини. Отак, отакі заяви.
Засідання комісії.
Так, рекомендація надати матеріальну допомогу.
Надати матеріальну допомогу. Які будуть запитання, зауваження? Можливо, в старості є якісь зауваження? Немає?
Ну, у нас були які там зауваження, то це все до програми не внесли зміни, якби все відкоригували.
Дякую. Дякую. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про виділення матеріальної допомоги. Будь ласка.
Безноско.
За.
Бугайчук. Захаркевич. Журбіцька.
За.
Журавель.
За.
Житинська. Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак.
За.
Тетерук. Федько.
За.
Е, Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до наступного питання. Наступне питання двадцяте. Я передаю ведення сесії секретарю Ради Безноско Нелі Борисівні і в обговоренні питання двадцять і в голосуванні не участі не беру із-за конфлікту інтересів.
Е, Питання звучить так: про умови оплати праці селищного голови на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Скажіть, будь ласка, на спільному засіданні комісії розглядалося питання? Що скажете?
Ми на сесію. Єдине, що ми просили, щоб е, уточнили по першому питанню, яке в проєкті рішення стоїть, де щомісячно до м, надбавка до посадового окладу за високі досягнення.
Винесли на сесію.
Чи варто її на сесію розглядати, чи це є по закону, по законопроектах. Це мали уточнити. А так ми на, се- на розгляд сесії. Не знаю, чи, ро- чи уточняли, чи ні. Віктор, не знаєте, не уточняли?
Світлана Вікторівна, можете?
Це Павло Сергійович мав вияснити.
Ну, це його треба покликати, так. Да.
Почекаємо Павла Сергійовича.
Ви мене щось сьогодні заганяли трохи.
Всі заганяли кожен день.
Ні, я тут ж трохи не встигла.
Павло Сергійович.
Павло Сергійович, мали уточнити по першому питанню, е, де в проєкті рішення щодо умов оплати праці селищного голови, чи розглядати його на сесії, чи ні, там, де от за, м, за високе досягнення праці, чи треба його писати в сесії, чи там
Інтенсивність.
Хай чекає, хай, хай краще воно буде, бо ця
законопроект.
Е, Да, скажімо, сьогодні я, то, я
постанова двісті шістдесят восьма,
Угу.
дивилася рішення колег наших, то кругом прописують.
вона
Угу. Ну, тобто лишнє воно не буде.
Да.
Ну, хай буде.
Чи є та постанова, чи нема, але рішення.
Бо тоді ну, все одно ми преміюємо згідно рішення сесії. А так цього в сесії не буде, то щоб просто ще не писати аля й постанову, то хай просто буде рішення сесії та все.
У мене ще таке питання, можна від посадового окладу
А як там?
премію дати?
А воно ж премія від посадового окладу йде.
Так, нема. Ви, ви, у вас, ні, там питання стоїть від е, середньомісячної заробітної плати.
Премія тільки від посадового окладу,
Ні, посадового.
Окладу. Ну, ми читали ж, було написано.
відсоток.
То матеріальну допомогу ми казали.
А,
Ні, премія вона йде тільки на посадовий оклад, тільки.
Ми озвучували те, що зняти із проекту рішення матеріальна допомога про вирішення соціально-побутових питань в розмірах або писати, що в межах економії фонду, тобто залишити її, але в межах е, економії фонду, бо ті не надають якби її.
Відсоток, який від посадового окладу.
То думали, чи писати, чи не писати. То вирішили написати так, щоб внести такі зміни. Вносили зміни ці, я не, ну, якби не знаю, чи вносили чи не вносили проект рішення.
В межах фонду економії зарплати праці, так ми рішали.
Ні, чи, чи в межах економії фонду заробітної плати, оце ми казали, щоб внесли так, а не...
Друга
Мені кажеться, сто відсотків можна та й не вносити.
В межах фонду оплати праці, там так і написано.
Да?
Да, да.
Другий пункт.
Ні, третій треба. В третьому ми писали теж, що
Ага, ну дописати.
в межах економії фонду, бо якби його не виплачують. Ну,
Просто дивіться,
Не планується.
не планується, да, не, нема плану. То якщо
А, да, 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 так.
Да, то тут треба п'ятдесят п'ятдесят.
економія є, то тоді типа надавати.
Третій пункт.
Там, де матеріальна допомога.
В межах фонду, в межах, в межах економії фонду оплати праці.
Ну, та й стоїть, що
Ні, то що внесли?
Ну, там, да, там.
А.
З попереднього пункту. В межах економії фонду оплати праці.
Так.
Економії.
То як тоді писати?
Отам дописуємо.
Фонду оплати праці.
Дописуємо зразу, Андрій, дописує.
Підпишемо.
Дописує Андрій, так?
Да. В межах економії фонду оплати праці.
І там п'ятдесят відсотків поставте рекомендації.
Відсотки визначені.
Відсотки п'ятдесят відсотків.
Ну, тут добавити в межах економії фонду оплати праці, так як в другому написано в кінці.
Ну це ж ми можемо зараз вирішити.
Неля Борисівна.
Все?
Зачитувати, чи всі вже бачать, що ми змінили, так?
Те, що ви зараз
Е, тоді все, більше ніяких не буде пропозицій змін.
ви
Ставте на
У кого ще є, так? Тоді ставлю на голосування Проект рішення про умови оплати праці селищного голови на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, з запропонованими уточненнями, зі змінами по третьому пункту виплачувати селищному голові Іщуку Юрію Валентиновичу матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки в розмірі середньомісячної заробітної плати та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань е, в розмірі в межах фонду оплати праці. Так?
Так.
Взагалі зняти.
Без носку.
То ставлю на голосування, так? Проект рішення.
Да.
Хто за? Без носку. Я за. А ще тут, е, чекайте, е, в цьому рішенні я е, наскільки розумію, що може бути конфлікт інтересів, тому участі в голосуванні
Не буде, не буде.
Чому не буде? У нас чотирнадцять-дванадцять депутатів, буде кворум.
Ну, добре.
Богачук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко. За. Остапчук. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
дванадцять за.
Двоє не брали.
Да, двоє не брали участі в голосуванні.
За дванадцять, не голосували два. Рішення прийнято. Так, передаю далі ведення сесії головування селищному голові Юрію Валентиновичу.
Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. двадцять перше питання розглядаємо порядку денного про визначення головних розпорядників коштів та відповідальних виконавців бюджетних програм. Будь ласка.
Інна Михайлівна.
Ми розглядали проект рішення. Там просто дуже багато зачитувати, ви у нас є всіх на руках, щоб вас не, щоб начальник фінансового відділу не зачитував всі ці К П В К.
Я скажу, що воно формується просто з метою е, переліку розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, які отримують фінансування за рахунок коштів бюджету Червоненської селищної територіальної громади е, з метою недопущення погіршення якості надання соціально-культурних та медичних послуг, і, ну і враховуючи рекомендації да, спільного засідання, там воно розглядалося. Тут просто кожен головний розпорядник і які якби, установи їм підпорядковані. Одержувач у нас один – це А З П С М. Може бути селищний ринок, але на даний момент немає.
Які будуть питання?
Якщо немає, значить, е, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про визначення головних розпорядників коштів та відповідальних виконавців бюджетних програм. Прошу.
Безноско. За. Бугайчук. Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак. Тетерук. Федько. Ящук.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Це двадцять друге питання про бюджет Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Наталія Валентинівна.
Обсяг фінансового ресурсу бюджету Червоненської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік сформовано відповідно до вимог положень Конституції України, норм чинного бюджетного та податкового кодексів України. Е, інші законодавчі акти, це, наприклад, такі як накази Міністерства фінансів, е, також листи Міністерства фінансів, які носили е, рекомендаційний характер, лист Міністерства фінансів про схвалення урядом України проекту державного бюджету і, і сам, сам закон України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також було основ, при підготовці проекту було враховано бюджетні запити головних розпорядників коштів бюджету, аналітичні дані установ Червоненської селищної територіальної громади. Крім того, проводили засідання робочої групи, куди війшли всі головні розпорядники коштів. Головою комісії був заступник селищного голови Павло Болотін, фінансовий відділ, ну і голова бюджетної комісії. Тому о, всі розрахунки були розглянуті, були внесені корективи, в основному забезпечували е, виконання статті п'ятдесят п'ятої бюджетного кодексу, це захищені статті там у нас ідуть, і вже там потім далі розглядалися вже у, у межах надходжень, які плануються на двадцять п'ятий рік, вже поточні видатки і там капітальні у нас є. Е, тому якби там у нас є таблички, ну, слайди. Хочу звернути вашу увагу на структуру доходів бюджету селищної територіальної громади. Тут у нас враховано двадцять третій рік, це факт, двадцять четвертий – це наш план, який ми маємо виконати. Ось. І двадцять п'ятий рік – це наш якби, прогноз. Ну, вже план буде на сьогодні враховуватися. То, як ви бачите, податкові надходження основну частину у нас складають.
Офіційні трансферти у двадцять п'ятому році не в повному обсязі, в зв'язку з тим, що освітня субвенція у нас лише на вісім місяців розбивка надана, а на чотири місяці ще буде додатково вже з вересня місяця враховано. Тому якби є такий розрив між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком. І неподаткові надходження у нас складають зовсім маленький відсоток, ви бачите, синій, синій, голубий колір. Ну, там. Наступний можна. Ось ви бачите структура власних надходжень бюджету селищної територіальної громади, тут без трансфертів. І ви бачите, що левову частку у нас тут е, складають ось податок на майно, єдиний податок, ось ви бачите, да? І якби ми прогнозуємо збільшення е, податку е, доходної частини в двадцять п'ятому році. Якщо, якщо, якщо все це дивитися, якби, то е, дохідна частина, е, обсяг доходів, якби ми плануємо по загальному фонду, е, всього п'ятдесят п'ять мільйонів триста дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість гривень. З них власні доходи, ці щось у вас представлені, це тридцять два мільйони чотириста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень. Офіційні трансферти складуть двадцять два мільйони дев'ятсот тридцять шість тисяч триста гривень. Спеціальний фонд складе один мільйон сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот дев'ять гривень. Ну, якщо далі розглядати цю, якби цю ламану, да, то ми бачимо, що також великий відсоток у нас це є податок е, та збір на доходи фізичних осіб. Сюди входить заробітна плата, заробітної плати і утримання з паїв, потім мінімальне податкове навантаження. І якщо ми подивимося, то якби ці мінімальні надходження, які в нас ідуть, да, такі незначні, то вони якби залишились на рівні попередніх періодів, а ось ці завдяки тому, що збільшилися, наприклад, ставки податку на, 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 на майно те саме, да, на єдиний податок, якби, в зв'язку з підвищенням мінімальної о, у співвідношенні двадцять четвертого і двадцять п'ятого року, то ми бачимо, що ну, є, є збільшення доходів на двадцять п'ятий рік. Значить, прогнозні показники податку на доходи фізичних осіб на двадцять п'ятий рік розраховані в сумі десять мільйонів двісті чотирнадцять тисяч. Платники податку у вигляді зарплати склали шістдесят, шістдесят осіб і зменшились в порівнянні з відповідним періодом минулого року на два суб'єкти господарювання. Оренда з паїв складає сім платників. Це зазвичай наші крупні сільхозпідприємства. Щодо податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування, то протягом двадцять четвертого року кількість платників склала двадцять п'ять осіб.